Ну, блядь, надо ж красивую историю придумать. <laughs>
FPV-шка прилетіла, пацанов газом затравила наших. Оце там, де ми тоді знімали.
Ну, блядь. Як по-красивому це сказати, як понял.
Кажу, три FPV-шки, чотири, одного пі***ра ганяють. 5 января буде 15 лет.
Не. Сейчас що, покурим пока по реку. Звати мене Лукянович Ігор Олександрович, позивний "Лукас". Я пілот БПАК. Літаю вже давно, вже більше 2 років. Починав з лелеки, на Дамахі літав. Поки що чекаємо навчання на наступні крилля. Безпосередньо зараз літаю і на Лелекі 100, і на Дамахі. Так як в Дамахи денна камера, а в Лелеки є нічна. І ми, щоб закрити сутки, використовуємо два апарати. Служба в ДПСУ у мене розпочалась 26 вересня 2020 року. Почав я проходити службу в ДПСУ у відділі кадрів. Працював у відділі кадрів. Потім десь місяців через 8 перевівся на першу прикордонну комендатуру швидкого реагування на посаду начальника групи повітряної розвідки. І з того часу я по повітряній розвідці почав розвиватися, розвиватися. Ні, нікуди не переводився, постійно на одній і тій же посаді був і працював вже починав працювати з мавіками, потім аутели, матраси, скайдіо. Працювали з цього. А потім, коли запропонували піти пройти навчання на крило, я та мій колектив, який я до цього зібрав, хороші хлопці, ми пішли, навчились і працюємо досі. Крило, в першу чергу, воно може залетіти далі, чим мавіки. Ми залітали і на 45 кілометрів вглуб до кацапів. От, ти можеш знаходити там РЕБ, арту, пушку, які далі стоять від кордону і наносять чималий ущерб. Мавіки так, мавіки Аутел, ними краще ближе до лінії фронту роздивлятися, там піхоту, робити скиди. Ну, це на кордоні, грубо кажучи, чи їхня робота на кордоні. А робота криля вже за кордоном. Ну, в кожного БПЛА своя дальність польоту. Ну, плюс-мінус на літаковому типі, плюс-мінус це около 50 км. Є ті, що є далі можуть залетіти. Ну, поки що я на таких не працював. В Фенікс я вирішив перейти так, як мої знайомі вже працювали тут, і ми з ними розмовляли. І в плані роботи у Фенікса більш спеціалізовано щодо відношення крилів я беру. Тут більше спеціалізовано, більше можна навчитись і йти розвиватись далі на наступні крилья. О, мені дуже подобається жарена картошка з грибами. Так, один із корисних навиків, яке мені предоставило ДПСУ, це навичок готувати їжу сам. <laughs> І так готую. Буває, з хлопцями, ну, допомагають мені. Так, в принципі, намагаюсь сам. Вообще в казарму пішов з 16 чи 17. У мене 15 лет вислуги. <laughs> Я був в МЧС начальником караула, замначальником части. Я був в поліції, возглавляв эту, як її, професійну підготовку. А потім тут оказався. Пам'ятаю, після 9 класу я вирішив подати документи до Донецького військового ліцею з посиленою професійною військово-фізичною підготовкою. Я подав, пройшов всі екзамени, пройшов все добре, 2 роки в казармі кадетом відслужив. Після військового ліцею я поступив в Харківський національний університет цивільного захисту України.
І там навчався на пожежну безпеку 5 років. Після цього здобув на магістр пожежної безпеки. Після цього я ще навчався Харківський університет внутрішніх справ, здобув там ще магістр права. Працював в МЧС, в ДСНС працював, працював в Національній поліції України і зараз працюю в ДПСУ. 5 січня буде 15 років вислуги, як я служу. Я вибрав собі такий шлях. В мене є дядько, і він завжди для мене був прикладом. І він також працював в ДСНС. І я не знаю, я за мету ще в дитинстві собі поставив, що хочу бути як дядько схожим, хочу також мати офіцерське звання і також мати дві вищі освіти. Ні, не шкодую. Навіть якщо б ми зараз повернули час назад, я б зробив все те ж саме. Я не шкодую не про те, що <laughs> відучився в кадетки, про те, що навчався в казармі. Ні. Народився в невеличкому селі Донецької області. От. Потім перший клас, коли я йшов в перший клас, ми переїхали в Добропілля, Донецьку область. Там я закінчив школу. І коли вже закінчив університет, я вернувся в Добропілля, відпрацював в Державній службі надзвичайних ситуацій там пару років і переїхав в Краматорськ. І з року 2015-2014 я живу в Краматорську. Звісно, найголовніша моя мотивація – це моя донька і моя жінка. Тому як я знаю, що вони в мене за спиною, і хто не як не я буде їх боронити та захищати. Вони та моя сім'я є найголовнішою для мене мотивацією. Дружина в мене перукар, познайомились, коли <laughs> я прийшов до неї стригтись. Тоді слово за слово виявилося, що ми ще в одній школі навчались. Ну і так понеслося і одружилися. 25 серпня 2022 родилась донька Марія.
Майже 3 роки їй. По телефонним дзвінкам і по відео кожен день ми спілкуємося. А щоб бачитись, це тяжкіше, рідко дуже бачимося. Мої кохані дівчата, ви для мене найголовніше в цьому світі, і я вас дуже сильно люблю і дуже сильно за вами скучаю. Всі і види, і типи БПЛА, БПАК, з якими я працюю, це розвідувальні крила. Крила, якими ти, як я і раніше казав, там розвідуєш, починається штурм, там появляється цей зародиш колони, ти можеш це побачити. Ти летиш далі, ти можеш побачити якісь далекобійні орудія, можеш мощні станції РЕП, РЕР знайти. І потім ти ці дані передаєш колегам, там, FPV-шникам чи вампіристам, ну, тим людям, які можуть уразити. І разом з ними ми розвідуємо і підтверджуємо ураження. Не так давно, неділі півтори десь, ми взлетіли, першим побачили танчик, передали нашому черговому на відпрацювання, полетіли далі. Далі знайшли КАМАЗ, який за собою тащив пушку. Потім після цього КАМАЗу ми знайшли ще один танк. Ну, це такий жирненький виліт був. Всі цілі були передані на нашого чергового. Доповідь було зроблено.
Збивають собаки нас. Последний раз, походу, в крило попали.
На 20, сколько, 5 уже сейчас? 20, вот так по прямой.
Фенікс Скіфу, ми подлітаємо.
Дуже треба ще багато
80.
Низький рівень сигналу.
Щось от.
Потрібна було бути витримка, тому що є крила, на яких ти довгенько сидиш, по 2, по 3 там години, і дивишся в комп'ютер, ти шукаєш цілі. Я рахую, що витримка повинна бути. Потім повинен найголовніше бути інтерес до цієї справи. Йому повинно це нравитись, він повинен цим горіти. Це перше, що я ставлю таке на перше місце.
І бажання, звісно, розвиватися, чомусь навчатися і не покидати це діло, не знаю, не на день, а бути в ньому. Робоча моя зміна починається з того, що на обговорений зарані з командиром час ми приїжджаємо, міняємось, розкладаємо борт, запитуємо його, перевіряємо, пишемо заявку на політ, согласовуємо політ з нашим черговим щодо, мабуть, ну, може, в нього є якісь зарубки, які треба подивитися. Якщо в нього немає таких зарубків, то ми летимо по своєму маршруту, по раніше своєму вистроєному плану. Хоч я ще недовгий час працюю в даному підрозділі, але мені подобається те, що тут хлопці всі на одній волні зі мною. Мені є про що з ними порозмовляти, їм є що в мене запитати. Ну, і це мені дуже подобається. Там, де я раніше служив, у нас такого великого кола спілкування, і не тільки спілкування, а спілкування з робочими хлопцями, з хлопцями, яких є величезний досвід за спиною, і це, напевно, найголовніше. Під час початку війни я одним з перших був в Гостомелі. Ми звільняли Гостомель. Там були ситуації різні. І добрі, і не дуже добрі. Була ніч, пам'ятаю. І нас швидко-швидко пересікати міст через Гостомель в складі взводу. Потім нас на машині перевозили, воно все стріляє, бахкає, все горить. Пам'ятаю, приїхали, всі перелякані, ну, нове щось було, незрозуміле. Тим паче ж хлопцям було страшно за своє життя. Ну, та що, ну, захищались, наступали, відбивали. Все таке. Були моменти, там була і отримана і контузія, ну, Про все не розповіси. Мені подобається Стівен Кінг. <laughs> Ну, це король жахів, так. Добрий писатель Йоганн Хольбайн. Також подобаються його книги. Все можна сказати ще, який в тебе настрій, що тобі хочеться сьогодні почитати. Ну, я би їм порадив це добре ізучати ТТХ їхнього апарату, не нехтувати ізученням того ж самого ж, не знаю, навігації, аеродинаміки, тому що багато людей не дуже якби, навчаються цьому, і вони не розуміють, для чого воно треба. Но на самом деле це дуже важні складові частини. Це розуміння, як взагалі знаходиться самольотик в небі, і розуміння погодних умов, щоб вирахувати точку роси, замерзань, ну, низ хмар. Це ти повинен знати. В тебе буде уходити багато часу на вивчення, я ж кажу, як казав раніше, ТТХ апарату, аеродинаміки, метеорології, ну, навігації, всіх оцих ключових моментів для розуміння, взагалі розуміння, що таке крило і як з ним поводитись. І це перше, напевно, час, потім ти повинен прикласти сили свої, щоб цьому навчитися. Ніякої жалості до них немає. Вони в моєму відношенні навіть не люди, тому що б люди такого ніколи б в житті не зробили. Жалю немає до ворога. Ну, мрія в мене, щоб це перше, щоб скоріше закінчилась війна. Це найголовніше. А потім я би дуже б хотів би цей весь час, який був втрачений між мною, жінкою і донькою, я хотів би б наздогнати та більше проводити время з ними.